Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я записую для вас пробне відео по грі UA Online. Зараз ця гра набирає популярність, тож якщо ви ще не граєте, то сміливо завантажте її за посиланням під цим відео. А для новачків у мене є подарунок, промокод Bonko. Вводьте його на старті та отримайте халяву від мене. І якщо ви хочете пограти зі мною, то заходіть до мене на четвертий сервер. Я граю саме там. Також хочу сказати, що якщо на цьому відео ви проявите активність, то я почну свій шлях бомжа в UA Online, тому набирайте максимально багато лайків, та я зроблю це якомога швидше. Ну а суть сьогоднішнього відео буде полягати в тому, що я буду намагатись заробити на новий Гелендваген. Це моя улюблена машина, тому я вирішив на неї спробувати назбирати в цьому відео. Щоб не забирати багато вашого часу, я швидко розповім про свій телеграм-канал. Там є багато цікавої інформації, тому підписуйтесь, ссылка в описі під цим відео. Ну а почати свій заробіток я хочу з комп'ютерного клубу, буду кіберспортсменом, тому я заходжу зареєструватися на гру Дербі. Ну і поки ми на неї будемо чекати, я хочу вам показати, що на балансі в мене 0, а зараз я вже трошки тут прокачаний, тому на балансі в мене є 2,1 мільйона гривень. Тому будемо починати саме з цієї цифри. Ось у нас вже і почалася наша перша каточка в дербі, ми граємо на таких от Rolls-Royce. Суть цієї гри в тому, що ми маємо просто скинути всіх інших людей, які зараз тут грають, і перший, ну, останній, хто залишиться вижившим, той отримає 50 тисяч гривень. Дуже класно в цю гру грати, бо тут в неї можна грати безкоштовно, максимально безкоштовно, і на халяву залутати 50 тисяч гривень. І ця гра мені подобається тим, що тут можна штовхувати інших гравців, і тобі за це нічого не буде, бо це суть гри. Тут я, до речі, також бачу, що у нас тут дві людини застряло, і вирішив я зіштовхнути одну іншу людину, яка була ще, ну, могла кататися, щоб в мене більше не було конкурентів, і мені все, що залишилося, це просто чекати, щоб скинути цих двох людей. Першого я вже скинув, і мені залишилося скинути ще цього одного, і я залутаю свої перші 50 тисяч гривень в цьому відео. З балансом 2,2 мільйона гривень я вирішив трішечки ще почекати і піти в наступну гру дербі. Тут ми вже заспавнилися на таких от машинах багі, і за те, що я вже зіграв 5 раз в цю гру, мені дали ще бонус 20 тисяч гривень. Ось тут я, в принципі, вам всю гру не показував, вона трошки довга. Тут я, коротше, як бачите, трошки зупинув і, на жаль, я тут впав і 50 тисяч гривень залутати я не зміг. Але я не здався і пішов зразу до третьої гри, почекавши ще годину, і заспавнився я на ось таких от, можна сказати, навіть монстр-траках. Тут на них трошки незручно грати, мені вони не дуже сподобались, бо їх дуже легко скидати, коли ти врізаєшся, вони дуже далеко можуть полетіти. Коротше, в управлінні вони мені не дуже зручні, але зато так грати набагато цікавіше. Тут, як ви можете бачити, я граю максимально акуратно, стою, сильно не пушу, акуратненько граю. Отут тільки я трошки вирішив пропушити, мені тут не пощастило. Я тут врізався лоб в лоб з якимось челом, але я зміг стояти на місці, а він, на жаль, полетів вниз. Ну, не повезло йому, не фортануло, а я золотав 50 тисяч гривень.
Довезіть до парковки, пожалуйста.
На дербі грати, звісно, цікаво, заробляти там класно, але цікавіше заробляти гроші за допомогою кидання кубиків, тому я приїхав в наше казино. Перший раз, за цей раз заходжу в цьому відео і подивимося, скільки я зможу залутати. Тому ми зараз заходимо, підбігаємо, в принципі, до нашого столика. До речі, тут є Андрій Капібара, саме через нього я почав грати в цю UA Online. Ну, ми вже підійшли до столика, тут, в принципі, каточки для розігріву, ми грали на досить таки невеликі суми. Я тут поклав, ну, на 20 тисяч, в принципі, не так і страшно. У мене зараз 2,3 мільйона майже. Якщо я заберу цю ставочку, буде досить таки класно. Загальний банк 60 тисяч, тут мені випадає 5, на жаль, не щастить, іншим випало по шестірочці. І, на жаль, моя перша гра зразу була програна. Але я не здаюся, я ставлю ставку 50 тисяч гривень і буду чекати. У нас тут зараз загальний банк складає 150 тисяч гривень. Надіюсь, що я тут зможу виграти. Тут я пришвидшу трошки, щоб не було так довго. Я кидаю кубики, вибиваю 6. У нас було одинаково, але потім мені випадає 10, в іншого чела 3, і я забираю 150 тисяч гривень. І в мене стає 2,3 мільйона. Далі ставочка на 100 тисяч гривень, мені випадає, на жаль, 3, і я, на жаль, програю. Мені чуть-чуть трошки не пощастило. Тут я грав на вже трошки менші ставки, де я, до речі, також зміг вигравати, було навіть 12, якщо що, це максимальне число. Потім були ігри і на 80 тисяч загальний банк, ну так то була ставка 40 тисяч. Тут зараз банк 120 тисяч можна виграти, якщо мені випаде найбільше число з усіх учасників, які зараз грають. Але мені випадає все-таки десяточка, я думав, що я програв, але ні, мені випадає 10 і я лутаю ще 120 тисяч гривень. Після цього ставлю наступну ставку, кидаю кубики і також її виграю та забираю банк 48 тисяч гривень. Ну, мені дуже сильно щастило, тому треба збити трошки шанси, трошки попрогравати на маленькі суми, щоб потім йти максимально сильний плюс. Тому я тут грав на маленькі ставки, навіть я хотів програвати, щоб мені випадали маленькі цифри, і якщо мені випадає дуже багато маленьких цифр, значить зовсім скоро я можу ставити великі ставки та виграти. Ну, в принципі, отака от у мене грається якраз таки тактика, тут можна рахувати, в кого яке число випадає, так щось можна підрахувати собі і приблизно можна зрозуміти, коли ти можеш виграти, коли ні. Ну, це все не точно, тут повністю рандом, тому, коротше, отак от у мене якось виходило, десь я вигравав, десь програвав. Ну, тут ви можете бачити ставочка на 50 тисяч гривень. Загальний банк складає поки що 150 тисяч гривень, 5 секунд до початку нашої гри. Це якраз був мій шанс, щоб забрати ставку, якщо я передумав. Але ні, вже тепер її забрати неможливо, випадає в одного 5, в другого 6, а мені випадає 8, і я забираю банк 150 тисяч гривень. Другий мій заїзд в казино, дуже надію, що зараз мені пощастить. Починаю я з розігрівочних, отаких от маленьких ставочок по 3000.
На жаль, її я програю, але зато наступна ставка на 50 тисяч гривень я встановив. Чекав я чекав, щось інший Юра не хотів ніяк приймати цю ставочку, тому мені, на жаль, прийшлося її відмінити, повернути собі гроші, та вирішив я піти трошки пограти в дербі. Тут вона пришвидшена каточка максимально швидко, я вам показую, як я її тут швидко зіграв, там туди-сюди, трошки поїздив, тут вони всі там суетилися, я собі спокійно постояв на горі. Тут ми потім вони постояли по АФКшили, бо тут не знали, що робити, тут якщо хтось рухнеться, може бути погано, там один одного може позажимати, тому краще не рухатись, подумати, коли хтось інший нарветься, зробить помилку. Ну, коротше, тут вже, в принципі, я залутав 50 тисяч гривень, і банк в мене вже 2,6 ляма. І зразу пішов я в наступну гру. Тут в мене також дуже швидко я виграв, 50 тисяч гривень я ще залутав. До речі, поки грав, мені ще прийшло 20 тисяч гривень за виконання якогось завдання. Ну, коротше, виграв я ще одну каточку на 50 тисяч, і в мене 2,7 мільйона гривень. Тому вирішив я знову повернутися до азартних ігор, трошечки тут пограти. 2,7 ляма, в принципі, в мене таке залишилось. Я виставив ставочку в 20 тисяч гривень та, в принципі, прийнявся чекати, коли хтось її прийме, підтвердить. Вже один прийняв, зараз загальний банк складає 40 тисяч гривень. Якщо я виграю, буде досить таки непоганий в мене плюсик. Було б дуже непогано, якби я зараз забрав цю каточку. Ну, тут дуже довго ніхто не хотів нічого кидати, ніякі кубики, тому вирішив кинути першим я кинув 8, в нього 4, і я забрав цю першу ставочку. Потім викидають інший 3, я викинув 11 і забрав ще одну ставку на гроші, в принципі, досить таки непогані, я зміг залутати. Далі ми грали на маленькі ставочки, чуть щоб позбивати шанси. Тут же наша наступна ставочка 50 тисяч гривень, яку я підтвердив, з надією на те, що я зможу виграти. Одному випадає 7, мені випадає 10, дуже щастить, і я зміг забрати цю ставочку також. Потім я чуть позливав, грав на маленькі там, і зараз в мене вийшла там загальна ставка 90 тисяч, яку я також зміг залутати, в мене вже майже 3 мільйона гривень. Тут далі почали грати якісь прям багачі, тут ставки просто були якісь неймовірні. Я міг би, звісно, поставити, але я щось трошки боявся, тим більше шанс би був виграти там дуже малесенький, тому вирішив це не робити. Потім взагалі 4 мільйона, коротше, дуже було важко грати, там взагалі ще 10 потім стало. Ну, коротше, неможливо було в це грати, тому я трішки почекав, пішов ставку 45 тисяч, вибив 4, шанси в мене тут ще є виграти, я дуже надіюсь, що виграю. І так, випадає 2 по 3, і я зміг забрати ці 45 тисяч гривень дуже-дуже таким маленьким відривом. Наступна гра 150 тисяч гривень, яку я, на жаль, програю. Ну, але це не сильно страшно, бо 150 тисяч було не всі мої, там ми клали, вроді би, якщо не помиляюсь, по 50 тисяч гривень. Тут вже наш банк 70 тисяч гривень складає, було б дуже непогано його залутати. І якраз таки я це роблю та перемагаю, в принципі, 70 тисяч гривень я залутав собі, дуже-дуже класно. Наступний в нас банк складає 150 тисяч гривень, мені випадає 11 і я знову це виграю. Потім я чуть пішов в мінус, але зараз ставочка на 200 тисяч, я був впевнений, що я це виграю, бо я дуже багато до цього програвав.
Тут вже 20 секунд йде таймер, ніхто не хоче ставити, всі переживають, бо 200 тисяч досить таки непогана сума, не хотілося б її втрачати. Тому довго тягнув час, буквально до останніх секунд ми грали. Він викидає 6, і я кидаю кубики та викидаю 8 і виграю цю ставочку, і дуже таки непоганим плюсом. Далі в нас тут 30 тисяч гривень я залутав за те, що 4 години я провів в грі, і пішов, в принципі, чекати, щоб зіграти гру в дербі. Тут я граю на поршах, тут, в принципі, я просто його бам штовхую одного чела, і, в принципі, він полетів вниз, а я залутав 50 тисяч гривень, і банк в мене вже 2,8 мільйона, майже 2,9. Досить таки непогано, тому я зіграв ще одну каточку в дербі, один чел просто падає, і я лутаю ще 50 тисяч гривень на халяву. Тут я ще потім забираю подарунок 8 XP, і вже досить таки собі непогано прокачую свій левел, у мене вже 8 левел та 35 XP 72. Ну, повернувся я далі вже до ставочок. Тут 140 тисяч зараз складає банк, якщо я виграю, буде дуже класно. У нас тут зараз грають двоє, в одного випадає 3, і я викидаю кубики, мені випадає 8, та я забираю цю ставочку, у мене вже 2,9 мільйона. Зовсім зовсім трішечки залишається до 3 мільйонів. Тому я тут граю вже 1 на 1, ставка у нас по 30 тисяч, я її також тут перемагаю, і мені залишається ще буквально 40 тисяч до 3 мільйонів гривень. Я думаю, що буде досить таки непогано на цьому завершити відео. Тут вже настає в нас наступний день. Я досить таки виспався непогано і був готовий далі до наступних виграшів. Забрав я щоденну нагороду 30 тисяч гривень, та мені залишалося до 3 мільйонів всього-навсього 13 тисяч гривень. Тому я поспішив покидати кубики і з надією на те, що я зможу нормально так виграти. Тут в одного випадає 7, в мене також 7, але потім він мене перемагає на 3, бо йому випало 9, а мені 6, і я програю цю ставку. Потім я ставлю на 84 тисячі гривень, її також приймають. Тут взагалі було 252 тисячі банк, але один відмінив. І в нас зараз банк складає 168 тисяч гривень. Буде просто якраз ідеально рівно, якщо я це перемагаю. Йому випадає 3, я кидаю кубики, мені випадає 7, але через комісію мені тут не вистачає ще 16 тисяч гривень. Так би я вже залутав. Ну тут ставочка на 50 тисяч, банк у нас 100 тисяч, вже навіть 150 тисяч, вже навіть 200 тисяч, капець як швидко росте. Тут вже зразу двоє потім вийшли, і тому всього-навсього 100 тисяч. І якщо я це заберу, буде дуже класно, буде прям дуже класно, можна завершити навіть відео. І так я вибиваю 9, і це вже 3 мільйона гривень на балансі. Це вже приблизно 800 тисяч гривень я зміг залутати за це відео. На такій прекрасній ноті я буду завершувати нашу першу серію по UA Online, тому проявляйте активність, я буду випускати наступні відео. Тому на цьому буду завершити відео, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!